Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 13 липня 2023 року, і сьогодні до нас вкотре потрапляє схожий виріб. Це міні-кухонний комбайн DSP KJ 3001. До того у нас був Esperanza, дуже схожий один в один виріб, можливо, просто там чомусь, ну як виробники змінюють назву, але ж виробник, скоріше все, той самий Китай, я так собі думаю, наші любі друзі. Ну, тим не менш, попит на цей виріб, я так розумію, пішов, і люди почали звертатися. Перед цим ми там робили шнек, який трошки обламався. Ми, якщо ви дивитесь наше відео, то ви могли б це бачити. А тепер прийшло до того, верніше, що виникла проблема в редукторі, тобто сам цей пристрій перестав рухатись, і людина звернулася до нас. І зараз я вам покажу, що там всередині, і що відбулось, і яким чином це можна все самостійно замінити. Ось тут що є. Задня кришка в нас є, ось такі стоять резинові 4 заглушечки тут стояли, під ними стоять саморізи, тобто ми їх вже викрутили, там є звичайний хрестик, викрутка, і вже для того, щоб не гаяти час, ми це все розбираємо і будемо показувати вам, що там є всередині. Тобто є кришка, яка фіксується так само саморізами, тут їх маємо 6 штучок, здається. Ми їх вже так само викрутили, і потім після того ми можемо знімати просто цей верхню саму кришечку. І ми бачимо, що тут є. Електродвигун з металевою, скоріше там силюміновою чи якоюсь там шестернею. І далі пішла шестерня привідна. Це оця шестерня, яка тут стояла, вона стояла так от догори дригом. Ось. І в неї виглядала вона по факту отак. Це те, що ми зробили заміну, і так от виглядає ця заміна. Ну що, бачите, тут розірвало все, що всередині, просто згризло, зрізало оцю частинку верхню з цими зубчиками, тому, ну, проблема зрозуміла. І ось що ось хочу сказати, ось що залишилося з тих зубчиків. Це одне, ось я вам кидаю шматочок. Серед зубчиків тут ми маємо наступних шестерень, бачите, ми маємо далі отакі от фракції. Вон до шматочок лежить, тобто всі ці пластикові частинки, вони нікуди не діваються, вони лишаються десь всередині. І тому перед тим, як робити заміну, ми обов'язково достаємо всі шестерні, всі, що тут є, повністю ідеально вичищаємо цей редуктор, ці шестерні переглядаємо, щоб на них залишку ніякого пластикового там шматочка не було. І тільки після того ми беремо нову шестерню, ставимо сюди і повністю ідеально все змащуємо. Тобто ви бачите, тут змазка є, вона була, сама от кришечка, бачите, вона вся в такому мастилі. Ось, це добре, але ж все тут має бути чисто перед тим, як ви будете робити заміну. І після того ви берете Ми радимо звичайний Літол 24, який нормально працює з пластиковими шестернями, взагалі з пластиковими запчастинами. Ні в якому разі не беріть той старий совєтський той солідол, який не годиться для пластику взагалі. Він його руйнує, пластик бухне, воно вам не потрібно. Або шукайте щось, можливо, щось дороге саме для пластикових запчастин. Ну, якщо це вам хочеться, хоча 8 років ми користуємося цими речами і все у нас добре. І з нашими запчастинами також. Тому все вичистили, все передивилися, чистенькі поставили, змастили, якісно змастили, все. Після того можемо починати збирати. Ну і на тому все. Далі знову в роботу. Ну ось так, ще останній погляд на ту проблему, яку є. Особливо про це ми не забуваємо. Якщо хочемо робити щось самостійно, то робимо це якісно, вірно, так би як мало б бути. Тому, якщо відео корисне, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що в цьому каналі ми розповідаємо багато нового, що потрапляє до нас в руки, яким чином можна що замінити. І якщо цей виріб вже вийшов на відео, значить він вже є готовий і, безумовно, ви можете його придбати. І крім того, в нас є дуже багато наших виробів. На сайті, на початку відео є наш сайт, ви зможете подивитися все, що в нас є. Це автомобілі, побутова техніка, це дитячі іграшки. Дуже-дуже багато всього. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, якщо саме це відео вам сподобалось. А взагалі будемо раді бачити на своєму каналі, у нас на сайті. А так, все, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!